Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що варто, в 9 годині ранку, вибачайте, ніч була, скажімо так, нелегкою. Отже, в 9 годині ранку хвилина мовчання. І наскільки мені відомо, зупиняється далеко не всі. Багато хто не звертає уваги. Ну, от, хвилина мовчання, хвилина мовчання. Люди продовжують там робити свої справи, їх нічого не цікавить. Слава Богу, зараз набагато більше стали зупинятись люди і віддавати шану, виходити з машин, це дуже радує. Ну, якби це не звучало, це дуже радує, тому що раніше ця проблема була набагато більше. Зараз вона теж є, але, будь ласка, зупиніться на хвилину, віддайте шану, хвилина мовчання, помовчіть хвилину. За хвилину нічого не зміниться кардинально. Ну і це реально повага, це момент поваги до полеглих. Отже, будь ласка, зупиніться на хвилину, майте повагу, зупиніться на хвилину, ситуація не зміниться. А на цьому все, ну, в такому от сьогодні короткому режимі, форматі, ви розумієте чому. І, звісно ж, підтримати армію. Підтримати армію — це дуже потрібно, це необхідно. Хвилина мовчання і підтримка армії. І якщо у вас раптом виникло бажання, тоді вже можете підтримати і мене фінансово. Реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.